Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Феї Пригоди Дін Дінь. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. А чи знали ви, що з першого сміху немовляти народжується фея? Вона летить далеко за обрій до казкової країни Небувалі у долину фей, де на неї чекають чарівні посестри. Ось якраз новенька прибула до долини. До неї вийшла сама королева фей Кларіон. За традицією, новенька повинна обрати свій талант. Для цього її оточують чарівними предметами, і той, який засяє, визначить долю феї. Цього разу засяяв молоточок. Ласкаво просимо до нашої родини нову фею майстриню Дінь-дінь! з радістю оголосила королева. Кленк і Бобл, феї-майстри, провели Діндінь екскурсію по її новому дому і залишили в маленькому будиночку, облаштованому спеціально для неї. Тут була величезна шафа, заповнена одягом. Нове вбрання виявилося занадто великим, але Дінь-Дінь знайшла, що з ним робити. Ласкаво просимо, діндінь, тепер це твій дім. Сказав Бобл, як тільки но Тріо приземлилося. Фея Дінь-Дінь не чекала стількох приємних сюрпризів. Вона з подивом виявила маленьке затишне подвір'я, на якому вишукувався ряд будинків із листя та гілок. Діндінь сподобалося споглядати працю тутешніх мешканців, які дуже злагоджено займалися збором врожаю. Вона подумала, що феї-майстри надзвичайно вправні. Діндінь одягла нову сукню, зібрала і зав'язала волосся. Їй дуже личило таке перевтілення. Потім вона прибула до майстерні. Кленк і Бобл не могли стриматися, щоб не показати їй усі оті корисні речі, що були виготовлені руками фей майстрів. Незабаром вона познайомилась із Мері суровою феєю, яка прибігла дізнатися, чи Бобл і Кленк уже відремонтували візка для транспортування. Дозволь поглянути на твої руки дінь дінь простягла їх. Чарівник небесний такі тендітні. вигукнула фея Мері. Не хвилюйся, Люба, ми зробимо все, щоби наростити тобі м'язи якомога швидше. Потім, нагадавши Кленку і боблу, що вони мають вирушати у справах, вона пішла. Отже Дінь-Дінь почала жити у долині фей. Якось вона допомагала Кленку і Боблу доставляти обладнання на весняну площу. Раптом все навкруги зашелестіло. Друзі почули, як ці дивні звуки наростають, немов щось страхітливе наближається до них. За нами біжать будь бігуни!» бігуни! закричав кленк. Будяки почали атакувати візок, вони наближалися до майстрів і взялися шмагати їх своїми колючими листками. Мишеня сир, запряжене у візок, побігло так швидко, що Кленк, Бобл і діндінь могли тільки якнайміцніше триматися. Візок, неймовірно, трусило, коли він летів вниз по дорозі. Замить візок приземлився в клумбі на весняній площі. І феї-майстри опинилися, хто де впав. Розетта, стрібляночка, Іридеса і Фауна кинулися на допомогу своїм друзям. Феї-майстри не постраждали, і незабаром вони були готові повернутися до вантажу. У них було багато різного реманенту мішечки для райдух для Іридеси, торбинка з молочаєм для фауни, щітка з вербових котиків для розети. Що ви збираєтеся з цим робити? запитала діндінь в Іридеси. Іридеса пояснила, що буде збирати з мішечків веселки та зберігати їх, щоб взяти на велику землю. Що таке велика земля? Запитала Дінь-Дінь. Це місце на материку, куди ми збираємося летіти навесні, щоби змінити пору року, відповіла срібляночка. Потім майстри зупинилися на квітковому лузі, щоби доставити багато горщиків та казанків для квіткового пилку. Раптом вихор промчав повз них. Це була Відія, яка здувала з квіток пилок, піднімаючи і закручуючи вітер. Привіт, сказала діндінь. Відія вздригнулася від несподіванки, горщики розлетілися, а пилок розсипався. Це і є твій талант? здивувалася Дінь -дінь. «Я фея вихор. Я створюю легесенький прохолодний вітерець влітку і здуваю листя восени. Усі феї з іншими талантами залежать від мене, відповіла Відія зарозуміло. Майстри також допомагають всім феям з різними талантами, сказала схвильовано діндінь. Я керую природними стихіями, ви ж робите горщики і чайники, додала Відія. Прихід весни не залежить від вас. Коли я потраплю на материк, то доведу, наскільки ми важливі, кинула діндінь у відповідь. <сум> а я з нетерпінням і цікавістю буду чекати, щоб побачити це, пхикнула Відія, закотивши очі. Того вечора міністр весни вітав королеву Кларіон на церемонії огляду на весняній площі. І я думаю, ви помітили, що у нас все під контролем, сказав він гордо. Коли розквітне вічно цвіт, ми будемо готові принести весну на материк. Раптом на площу примчала діндінь. «Королеву Кларіон! Я тут змайструвала декілька речей, щоб полегшити нам роботу на великій землі, гукнула вона, діставши з візка саморобний розпилювач фарб для квіток, щоб вони набували яскравого забарвлення і продемонструвала його дію. Але замість розпилення її винахід вибухнув. Королева співчутливо подивилася на фею діндінь. Тобі ніхто не пояснив? запитала вона. Феї майстри не літають на материк. На великій землі працюють тільки феї з природними талантами. Мені дуже шкода. Ну, це і на краще, судячи з моїх винаходів, відповіла діндінь, намагаючись не вішати носа. Вона згребла своє приладдя і подалася геть. Діндінь повернулася в майстерню, де зустріла, як завжди, заклопотану фею мері. Відія правду казала, ми, майстри, найгірші, бурмотіла діндінь собі під носа. Ам, Вибач, відповіла Фея Мері. Чому я не можу полетіти на материк? запитала Фея Діндінь. день, коли ти зможеш за допомогою чарів ростити квіти чи ловити сонячні промені, або що, ти зможеш полетіти туди. До тих пір твоя робота тут. Сказала фея Мері. Раптом діндінь хитро посміхнулася. А це гарна ідея. вигукнула вона. Діндінь попросила інших фей навчити її своїх талантів так вона зможе полетіти на велику землю. Фауна була феєю звірят і погодилася дати урок Дінь-Дінь Сьогодні ми будемо вчити дитинчат птахів літати, Оголосила вона. Фауна підійшла до дитинчати у гнізді, посміхнулася і терпляче пояснювала до тих пір, поки пухнаста маленька істота не полетіла за нею. На жаль, пташеня діндінь було дуже лякливим. Ти маєш допомогти мені. Я не хочу до кінця своїх днів робити чайники і лагодити речі, наполягала діндінь. Побачивши у височині великого птаха, діндінь вирішила попросити у нього допомоги і стала кликати його. Ой-ой, та це ж шуліка. Замить величезний хижак уже полював на фею. Діндінь знайшла схованку в дереві, але це було житло Відії. Випадково дін штовхнула Відію просто у лапи шуліки. На щастя, на допомогу прийшли інші феї. Вони відігнали величезного хижака, який зник за хмарами. Дозволь допомогти тобі, звернулася дінь, -дінь Віді. Фея вихор мала жахливий вигляд. Іди геть, я в порядку, відрізала вона. Я всього лише намагаюся допомогти, пояснила діндінь. Навіть не наближайся до мене. Відповіла Відія холодно. Фея Діндінь почувалася жахливо. Однак скоро феї знову зустрілися. Діндінь так і не змогла навчитися жодному чужому таланту, тож фея вихор була її останньою надією. Відія не чекала на відвідувачів, особливо на діндінь. Будь ласка, навчи мене своєму таланту, попросила діндінь. У Віді з'явилася ідея. Вона припустила, якщо дінь, дінь зможе загнати у загорожу будяків бігунів, то доведе, що вона садова фея. Дінь знала, що це був її останній шанс, щоби отримати дозвіл потрапити на материк. Вона створила загін для будяків, зробила ласо із двох палець та сіла верхи на мишеня сира, як на свого вірного коня. Давай, вперед! закричала діндінь, коли виїхала на поле. Вона наздогнала двох будяків і загнала їх за огорожу. Це працює! Вигукнула радісно Дінь-Дінь, Але коли вона попрямувала назад на поле за іншими будяками, Віддія відкрила ворота, і два будяки побігли прямо за вершницею. Незабаром всі інші будяки бігуни стали з'являтися звідусіль, щоби приєднатися до двох втікачів. Сподівання Дінь-Дінь не виправдалися, а ситуація стала ще гіршою. Почекайте! Поверніться! Кричала фея, що не хотіла бути майстринею. Натовп сполоханих будяків попрямував на весняну площу, де вони перевернули все з ніг на голову та звели на нівець приготування до приходу весни. Все було зруйновано. Важка робота кожної феї була знищена. Здивуванню фей не було краю. Коли Дзинь-Дзинь постала перед ними на мишеняті сирі. Вони зрозуміли, хто винен у тому, що сталося. Жодна садова фея не в змозі контролювати будь бігунів», вигукнула Розета. Що ти намагалася нам довести? Це все зайшло надто далеко, заявила срібляночка. Саме тоді з'явилася королева Кларіон. На її зазвичай спокійному обличчі був жах. На нас чекає велика земля, щоб ми принесли їм весну, а все, що ми готували для приходу весни, зруйноване. Фея діндінь одразу ж зізналася, що тільки на ній лежить відповідальність за те, що трапилось. Мені дуже прикро, я цього не хотіла, прошепотіла вона зі сльозами на очах. Та зникла в небі. Трохи пізніше діндінь стояла біля дерева пилку долини фей, і дивилася на його меретхливе сяєво. Я прийшла в надії отримати трішки запасів, сказала вона хранителю пилку Теренсу. Мене не буде деякий час. Насправді, я їду назавжди. Хранитель дав феї діндінь подвійне горнятко блискучого пилку. Спасибі, Теренсе!» – подякувала вона. Теренс був здивований, що діндінь знає його ім'я. Я просто хранитель, промовив він, я не найвпливовіша особа у долині фей, так само, як і моя робота. Ти, напевно, і є найважливішим, не погодилася Дінді. Без тебе ніхто не матиме магічної сили. Твій талант робить тебе тим, ким ти є. Ти повинен пишатися цим. Я. А, я пишаюся, відповів теранс, не вагаючись. Дінь-Дінь стало трохи ніяково. Теренс, певно, знав, що вона була незадоволена своїм талантом. Дінь-Дінь вирішила ще раз відвідати майстерню перед виїздом. Вона з любов'ю оглянула всі інструменти та допоміжні матеріали. Треба визнати, що вона любила лагодити речі та майструвати, але жодному її винаходу так і не вдалося запрацювати. Пишайтеся вашим талантом, гірко сказала вона. Яким талантом? Саме тоді вона помітила, як сир обнюхує все довкола. Він щось знайшов у кутку кімнати. Діндінь пішла слідом за ним і знайшла дрібнички, які берегла для своїх нових робіт. І тут діндінь сяйнула думка. Вона вирішила залишитися в долині фей на деякий час, бо в неї виник план порятунку. У ту ніч королева Кларіон зібрала всіх жителів долини фей і пояснила, що весна не прийде цього року на материк. У них вже не було достатньо часу, щоб підготувати заново всі ті речі, які було зруйновано. Феї були у розпачі. Почекайте! закричала діндінь і приземлилася в центрі весняної площі. Я знаю, як ми можемо все виправити! Вона продемонструвала свій винахід квітковий розпилювач, який на цей раз працював добре, та найголовніше дуже швидко. Фея діндінь змайструвала його із знайдених в майстерні речей. Кмітлива фея також зрозуміла, як виготовити механізми, які можна було би використати для збирання насіння та фарбування сонечок. Відія лютувала. вона не могла дивитися на успіх дінь дінь От краще б я порадила б тобі спіймати сокола замість тих будяків-бігунів, пробурмотіла вона. Через тебе ми опинилися в такій ситуації. Королева Кларіон, почувши це, уважно дивилася на Відію. Я думала, що твій талант швидко літати добре підходить для того, щоби наздогнати та зловити всіх будь-яків. Сурово сказала вона. Діндінь показала своїм подругам феям, як за допомогою її винаходу виготовити ягідні фарби. Просто покладіть ягоди, і ми будемо мати багато фарби в найкоротші терміни, розповіла дінь-дінь. З поворотом колеса ягоди були вищавлені всі й відразу, а десятки відер були заповнені повінця. Далі Дін Дін збудувала машину, яка могла збирати і вміщати в собі велику кількість насіння та горіхів. Після проведення інструктажу група Фей взяла на себе керування роботою винаходу. Нам це вдалося! Закричала Іридеса, коли вони висипали останні зібрані багатства. Навколо стояли заповнені насінням та горіхами кошики і горщики. Також вони швидко пофарбували усіх сонечок та розставили на них крапочки завдяки феї майстрині. Рано вранці наступного дня королева Кларіон і міністри сезонів зібралися на площі весни. Вони не могли повірити своїм очам. Перед ними було більше весняних запасів, ніж вони коли-небудь бачили. Сонце зійшло і квітка вічноцвіту розкрилася і сяяла золотим світлом, повідомляючи, що настав час принести у світ людей весну. Усі мешканці долини Фей теж засвітилися щасливими усмішками і почали аплодувати. Час приготуватися всім, наказав міністр весни. Просто зараз будемо вирушати. Це твоя заслуга дінь, -дінь підкреслила королева Кларіон. Ми всі це зробили, відповіла дінь. -дінь. Королева Кларіон, а чи можна дінь, дінь полетіти разом із нами на материк? звернулася стрібляночка. Все добре, я залишусь тут. Запротестувала діндінь. Я маю багато роботи. Фея Мері наблизилась до них, сурово поглядаючи на діндінь. Я не думаю, що це так дівчинко, сказала вона. Мері присвиснула і з'явилися Кленк та бобл. Вони пообіцяли підмінити діндінь, поки вона мандруватиме на велику землю. Щастя феї не було меж. В повітря, феї, в повітря! Закликав міністр весни. Всі феї, а з ними й дінь, дінь, знялися в небо і приготувалися до довгої мандрівки. Коли фей досягли місця призначення, небо над великою землею було ясним, а в них було багато роботи, яку потрібно було хоч і виконати. Погода стояла холодна, і все довкола було похмурим. Магічні істоти розлетілися по всьому місту, а за ними поширювалися маленькі дива весни. Фея світла розтопила іній на гілках дерев, фея води кинула дрібку чарівного ельфійського пилку до ставка, і лід розтанув, феї фауни обережно розбурхували тваринок, що ховалися у деревах від зимової сплячки. Маленькими кроками потихеньку світ наповнювався яскравими кольорами, світлом і життям. Квіти цвіли. Сліпуча веселка розтягнулася у небі. Пташенята полетіли. Дінь-Дінь була вражена роботою своїх подруг, які принесли у цей світ таку красу і пишалася тим, що в цьому є і її невеличка заслуга. Друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.